Вправа інверсія стопи. Для цього вам потрібен джгут або блок. Треба його буде поставити вниз і одягнути манжет. Також вам потрібен килим. Ви його складаєте в декілька разів, наприклад, вдвоє. Буде вже достатня подушка, щоб створити важіль. Знімаємо взуття. І для вправи інверсії треба одягнути резинку так, щоб зусилля було всередину. І ви протидіяли йому, роблячи рух назовні. Назовні по відношенню до ноги. Ставимо стопу таким чином, щоб у вас внутрішній край стопи трохи звисав, якраз на оцій висоті. Тримаєтесь рукою і стаєте на одну ногу. Нога має завалитись. Ви протидієте зусиллю, яке дає резинка, і вирівнюєте стопу і навіть піднімаєте внутрішній край стопи вище зовнішнього краю стопи. Як перевертаєте стопу. Під час цього зусилля ви маєте відчути, як у вас напружується внутрішня частина гомілки. М'язи при перевороті напружились, а на зворотньому шляху вони розслабились.